В останні місяці Україна зіткнулася з масштабною навалою сарани. Через аномально спекотну та посушливу весну склалися сприятливі умови для масового розмноження цих комах. Великі скупчення сарани спостерігаються у Запорізькій, Дніпровській та Херсонській областях, а окремі рої вже помічені навіть у центральних регіонах. Ця ситуація створює серйозні ризики для агропромисловості та екосистем, адже сарана здатна за лічені дні знищувати рослинність на великих територіях. Сьогодні я детально розповім, що собою являє сарана, які види поширені в Україні, чим вона живиться, як розмножується, чому саме зараз відбулося нашестя та як з ним боротися. Сарана – це назва кількох видів комах родини саранових, які здатні різко змінювати поведінку і спосіб життя залежно від умов середовища. Фактично, сарана – це близький родич звичайних коників, проте відома своєю унікальною особливістю – перехід від одиночного способу життя до стадного. У сприятливі періоди, коли достатньо їжі і низька щільність популяції, ці комахи живуть розрізненими осередками та поводяться як типові коники. В такому вигляді сарана непомітна і не завдає суттєвої шкоди. Однак за певних умов, посухи та спеки, коли рослинність висихає і кормових ресурсів бракує, у сарани спрацьовує інша програма поведінки. Комахи стають активнішими, починають збиратися у великі групи та виявляють агресивну харчову поведінку. Вони об'єднуються у щільні зграї, які можуть налічувати мільйони особин, і спільно пересуваються в пошуках їжі. Цей перехід від одиночної форми до стадної супроводжується навіть фізіологічними змінами. Сарана здатна змінювати забарвлення тіла та форму крил у відповідь на підвищену скупченість і стрес. У стадній фазі комахи мігрують на великі відстані та можуть повністю винищувати всю зелену рослинність на своєму шляху. Масові навали сарани впродовж історії неодноразово спричиняли спустошення врожаю у країнах Африки, Азії та Європи. Сарана належить до комах з неповним перетворенням, тобто її життєвий цикл включає стадії яйця, личинки та імаго, без стадії лялечки. Варто розуміти, що саранові постійно присутні в екосистемах України як звичайні представники місцевої ентомофауни. У нашій країні мешкають до 20 видів саранових комах, більшість з яких живуть непомітно у травостої і не утворюють великих зграй. Лише деякі види мають здатність до такої міграційної поведінки за сприятливих умов. Саме їх і називають сараною в широкому розумінні.
Отже, термін сарана радше описує поведінковий феномен, ніж конкретний біологічний таксон. Багато саранових комах можуть стати сараною, якщо різко збільшиться їхня кількість і вони почнуть мігрувати разом. В Україні найбільш відомі три види саранових шкідників, які здатні до масовості: італійська сарана, перелітна сарана та марокканська сарана. Саме ці види входять до групи так званих стадних саранових і періодично спричиняли спалахи чисельності. Італійська сарана або італійський прус – комаха середнього розміру, самки до 4 см завдовжки, із забарвленням від сірого до бурого. У роки масового розмноження саме італійський прус нерідко утворює великі рої на півдні України. Цей вид широко поширений у степових районах і віддає перевагу відкритим сухим біотопам з ділянками голої землі. Італійська сарана – поліфаг, тобто всеїдний шкідник, здатний живитися практично будь-якими рослинами. Перелітна сарана – найбільш відомий вид сарани, який історично спричиняв спустошливі нашестя в різних частинах світу. Це досить велика комаха від 3,5 до 5,5 см, зеленкуватого або бурого кольору. Перелітна сарана має виражені одиночну та стадну форми. За низької чисельності живе розпорошено в заплавах річок і болотистих луках, але коли чисельність зростає, її личинки переключаються у статну фазу. Зокрема, змінюють забарвлення з зеленого на буро-червоне, і дорослі особини здатні формувати величезні зграї. Саме перелітна сарана зараз масово фіксується на півдні України. Рої на Херсонщині та Запоріжжі належать до цього виду. Перелітна сарана може активно перелітати на десятки і сотні кілометрів. Окрилені особини здатні долати понад 100 кілометрів за добу, а за наявності сильного вітру навіть і 200. Її історичний ареал охоплює Південну Європу, Азію та Африку. Тому за сприятливих кліматичних умов ці комахи можуть залітати в Україну з інших регіонів. Марокканська сарана дещо менший за перелітну вид сарани, самки до 3 см, жовтувато-бурого кольору. Цей шкідник раніше був відомий переважно в Середземномор'ї та Північній Африці, але трапляється і в степах України. У південних областях у посушливі роки марокканська сарана також може давати спалахи чисельності. Нинішнього сезону фахівці зазначають масове розмноження і цього виду теж. Морфологічно марокканська сарана має напівпрозорі надкрила з темними плямами, червонуваті задні ноги та здатна живитися різноманітними культурами від зернових до овочевих. Єгипетська сарана – це ще один вид, який несподівано з'явився у повідомленнях про нашестя 2025 року. Попри назву єгипетська, сарана давно мешкає і на півдні Європи. Вона більша за інших, самки до 7 см, Яскраво зелена з характерними смугами на спинці. Зазвичай єгипетська сарана не мігрує на великі відстані і веде осілий спосіб життя. Її фіксували раніше в Криму. Але масова поява цього виду на материковій Україні – нове явище. Зими останніх років стали достатньо м'якими, а літо посушливим. Тож цей теплолюбний вид зміг вижити і різко збільшити популяцію. Загалом, нинішнє нашестя сарани є безпрецедентним для України за сучасною її історією. Хоча окремі спалахи траплялися раніше, такого широкого охоплення території різними видами сарани водночас наша країна ще не знала. Чим живиться сарана і чому вона небезпечна? Сарана – типовий поліфаг, тобто може споживати практично будь-яку рослинну їжу. У мирні періоди саранові віддають перевагу соковитій трав'янистій рослинності, наприклад, молодим пагонам трав на луках або очерету в заплавах річок. Проте, коли комахи збираються у великих групах, їхні апетити стають всеїдними. Найбільше вони уражають зернові культури та злаки – пшеницю, жито, кукурудзу, ячмінь, просо. За нестачі улюбленої їжі сарана поїдає практично будь-яку зелену масу – овочеві та баштанові культури, бобові, технічні культури, листя дерев і кущів, навіть хвою молодих саджанців. Молоді ненажерливі личинки спочатку об'їдають листя, стебла та квіти на полях. Дорослі окрилені особини, рухаючись далі, можуть добивати врожай на наступних ділянках. Зафіксовано, що під час міграції сарановий рій знищує всі посіви на своєму шляху в найкоротші терміни, і втрати врожаю на уражених полях можуть сягати від 25% до 100%. Наприклад, марокканська сарана, налітаючи на дозріваюче поле зернових або бавовнику, часто перегризає стебла рослин біля основи. Після проходження такої зграї посіви виглядають так, ніби їх скошено або побило градом. Нинішнього сезону в Україні, на щастя, основним кормом зграй сарани поки що залишаються дикорослі трави та очеретяні зарості. Зазначається, що поки що прямих втрат промислові посіви ще не зазнали. Однак існує серйозна загроза, що в разі подальшого поширення комах вони доберуться і до аграрних угідь центральної України. Кожна нова генерація сарани або залетілий рій здатні швидко переключитися на поля зернових, якщо їх не зупинити на ранніх етапах. А скільки живе сарана? Усі види сарани в Україні мають один річний цикл розвитку, лише одне покоління на рік. Це означає, що комахи, які вилупилися навесні, до осені стають дорослими, розмножуються і відкладають яйця, а потім гинуть з настанням холодів. Зима для сарани є критичним періодом. Дорослі особини і личинки не переживають морозів, тому зимують лише яйця в ґрунті.
Самиці сарани відкладають яйця в ґрунт, формуючи спеціальні капсули. Кожна така капсула містить приблизно до 100 яєць, склеєних пінистою секрецією, що твердіє і захищає яйця від висихання та холоду. Зазвичай сарана відкладає яйця у щільні, глинисті або піщані ґрунти на глибину близько 3 чи 5 см. Одна доросла самка здатна відкласти близько 5 капсул протягом сезону. Таким чином, від однієї самки потенційно наступного року може з'явитися до 400 нащадків. Навесні, коли ґрунт прогрівається, з яєць виходять личинки сарани. На відміну від метеликів чи жуків, личинка сарани виглядає як мініатюрна версія дорослої особини, тільки без крил і недорозвиненими статевими органами. Личинка, її ще називають німфа, одразу починає живитися рослинністю і швидко росте. Вона проходить 5-6 линянь, кожного разу скидаючи стару шкіру і наближаючись до вигляду дорослої комахи. З кожною линькою зачатки крил збільшуються. На перших стадіях розвитку маленькі личинки малорухливі, вони радше повзають серед трави і можуть здійснювати лише коротенькі стрибки. Проте з ростом у личинок розвиваються сильні стрибальні ноги, і вони здатні пересуватися стрибками на десятки метрів в пошуках їжі. Такі масові скупчення стрибаючих личинок називають кулігами. Вони поступово просуваються територією, поїдаючи траву. Після останньої линьки личинка перетворюється на імаго, тобто дорослу комаху з повністю розвиненими крилами. Доросла сарана живе кілька місяців. Точна тривалість залежить від виду, температури та наявності корму. Цікаво, що у нормальні роки більшість яєць сарани в ґрунті гине через природні чинники. Яйцекладки уражають хижі комахи, грибки, бактерії, віруси, а частину з'їдають птахи та дрібні гризуни. За оцінками біологів, із кількох сотень яєць зазвичай виживають лише кілька десятків. Цього достатньо для підтримання стабільної невеликої популяції саранових у природі. Проте в посушливі періоди цей природний контроль послаблюється. Шкідливі гриби і віруси розвиваються гірше у сухому ґрунті, тому виживає значно більше яєць. Одна бездощова осінь може призвести до того, що наступного року з усіх відкладених яєць масово вилупиться сарана, спровокувавши вибухове зростання чисельності. В українському кліматі сувора зима зазвичай стримує багато південних видів шкідників. Мороз є своєрідним санітаром, який знищує надлишок комах. Саме зима залишається головним стримуючим фактором поширення сарани в наших широтах. Якщо майбутня зима буде холодною, більшість саранових яєць, що не встигли заглибитися достатньо в ґрунт або опинилися в зоні примерзання, загине, і навала припиниться природним шляхом.
Однак теплі зими останніх років послаблюють цей відбір, що частково пояснює, чому сарана все частіше стала турбувати українців. Тож комплекс причин нинішнього нашестя сарани в Україні пов'язаний як з кліматичними змінами, так і з людською діяльністю на певних територіях. Є декілька головних чинників. Перший – це посуха і спека 2023-2025 років. Останні роки характеризуються аномальною для України посушливістю. Весна 2023 і 2025 видалась дуже сухою і теплою. Саме дефіцит вологи та спека створили ідеальні умови для розмноження сарани. У багатьох південних районах навесні висохли заплавні луки, а очерет почав відмирати. Цим пояснюється, чому сарана прийшла у стадну форму. Через циклічні зміни клімату Україна стрімко наближається до умов, типових для більш південних широт. Потепління у нас йде у 2,5 рази швидше, ніж у середньому в світі. Це призводить до того, що види комах, раніше тут рідкісні, отримують шанс масово розмножуватися. Другий чинник – це зміна екосистеми через воєнні дії. Профільні органи влади прямо називають нашестя сарани одним із наслідків війни та пов'язаного з нею екоциду. По-перше, бойові дії призвели до того, що значні площі землі на півдні та сході залишились необробленими. Там, де раніше були засіяні поля або проводились агротехнічні роботи, тепер перелоги, зарослі бур'яном землі, кинуті людьми через небезпеку. Ці зарості слугують ідеальним місцем для розмноження сарани, адже ніхто не заважає їй відкладати яйця і живитися дикою рослинністю. По-друге, з фронтових територій зникли птахи та дрібні тварини. Гучні обстріли, пожежі та руйнування вигнали птахів, природних ворогів сарани. Натомість сарана вибухів не боїться і спокійно розмножується там, де її не скльовують хижаки. Як результат, саме в регіонах, що прилягають до лінії фронту, спалахи сарани фіксуються найчастіше. Наприклад, у 2023 році осередки розмноження сарани виявили в Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях, а у 2024 році на Харківщині, при фронтових громадах. Усі ці випадки припали на території, де через бойові дії було порушено сільське господарство та екологічний баланс. Третій чинник – це техногенні екокатастрофи. Окремо варто відзначити вплив підриву Каховської ГЕС у червні 2023 року. Цей злочин з боку РФ не лише затопив величезні площі, а й після спаду води перетворив колись зрошувані землі на пустку. Береги висохлого Каховського водосховища та обмілілих каналів заросли бур'янами, очеретом, який потім висох на спеці. Екологічний баланс півдня України значно порушився. Родючі зрошувані угіддя перетворилися на висушені солончаки. Такі зміни тільки сприяють сарані. Вона полюбляє саме сухі степові ділянки з рідкою рослинністю. До цього додалося спекотне літо 2023-2024 років. Тож не дивно, що популяція сарани зросла. І останній четвертий чинник – це атмосферні умови, а саме вітри. Поширенню саранових роїв посприяли і погодні умови цього літа.
Над Україною встановився стійкий антициклон, зона високого тиску, що приносить мало дощів і сформувала потужні повітряні потоки з півдня. Ці вітрові потоки здатні переносити комах на великі відстані. Фактично, сарана скористалася попутним вітром, щоб мігрувати з південних районів далі на північ. Так пояснюють, чому рої, що виникли на Херсонщині та в Запорізькій області, досить швидко з'явилися в небачених досі місцях на півночі Дніпровщини і в центральних областях. Навіть Київщина отримала поодиноких гостей. І фінальне питання – як боротися із сараною? Моніторинг і раннє виявлення. Це перший і найважливіший крок – постійно стежити за появою сарани у потенційно небезпечних місцях. До таких місць належать необроблювані землі, пасовища, узбіччя доріг, поля, де не проводились оранки чи культивації, ділянки з розрідженим травостоєм вздовж зрошувальних каналів, галявини та узлісся лісосмуг. Саме там найймовірніше відкладені яйця і з'являються личинки. Огляди угідь слід проводити регулярно, особливо у південних та центральних областях. Рекомендований час обстеження – рано вранці, до 9 години, або ввечері, після 18, коли сарана малорухлива і сидить на рослинах. У цей період комах легше помітити і порахувати. Звідси виходить наступний крок. Можна визначити, чи загрожує конкретне скупчення сарани врожаєм за допомогою поняття економічного порогу шкодочинності. Для сарани встановлено такі орієнтири. Для стадних видів небезпечним вважається скупчення понад 2 або 5 особин на квадратний метр, а для одиночних нестадних видів понад 10 чи 15 особин на квадратний метр. Якщо під час обстеження виявлено, що щільність сарани перевищує ці показники, рекомендовано запроваджувати особливий режим захисту рослин, тобто вживати активних заходів боротьби. І відповідно третій крок – це хімічні методи боротьби з сараною. Це найефективніший і найшвидший спосіб знищення масових скупчень сарани. Застосовують так звані контактно-шлункові інсектициди, тобто такі, що діють як при безпосередньому контакті з комахою, так і при поїданні оброблених рослин. Отже, навала сарани в Україні стала тривожним сигналом про зміни клімату та екологічні наслідки війни. Ми спостерігаємо унікальне для нашої країни явище, коли одразу кілька видів саранових комах – перелітна, італійська, марокканська та навіть єгипетська сарана – отримали шанс масово розмножитися і поширитися на великі території. Знаючи біологію цього шкідника, його слабкі місця і сучасні методи боротьби, ми здатні захистити свої поля від спустошення. А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал проекту «Птиця шо?».